Друзі, вітаю! І, власне, сьогодні би хотіла поговорити на таку тему, що зустрічається дуже часто в, в мене в роботі, де люди втрачають все, втрачають кар'єру, втрачають досягнення, втрачають статки. І, власне, ті люди, які появляються, до прикладу, за кордоном, де вони в себе на батьківщині були Марина Петрівна, Світлана Ігорівна, так, а тут вони просто Світлана і Марина, чи Сергій, просто Сергій, так, і їм дуже складно пережити цей момент, зміну свого соціального статусу, зміну своїх фінансових можливостей. І це дуже непросто. І, власне, яким людям складно, які себе ідентифікують через свій минулий статус, через свої досягнення, через свої можливості, статки, які вони мали там, так? І коли в них забирають їхні досягнення, їхню кар'єру, так, це для них майже як зникають вони. Коли людина себе розділяє окремо, що я – це є я, а мої досягнення – це є мої досягнення, там, мої матеріальні речі – це є мої матеріальні речі. І якщо в мене їх заберуть, то я зможу їх заробити і знайти, і досягнути в іншому місці. Бо я – це не мої досягнення. Я – це є щось інше, щось більше, щось зовсім окреме. Це є особистість, яка може досягати ці досягнення, які вона мала на своїй рідній землі і в іншій країні. Просто дати собі час, дати собі спокій, дати собі віру в себе.